Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчати історію України. І сьогодні ми поговоримо про князювання Ольги та Святослава. Як ви вже зрозуміли, коли ми говорили про Ігоря, Ольга була його дружиною, а Святослав, відповідно, сином. Коли Ігор помер, це 945 рік, Святославу на той час було близько 3 років. Тобто Ольга залишилася сама з дитиною на руках. 945 рік до князівського престолу приходить Ольга. І постає вона як досить мудра княгиня. Ось після трагічної смерті Ігоря Ольга, поки Святослав не стане повнолітнім, вона, відповідно, повністю посідає на престолі. Нова володарка держави виявилася надзвичайно такою вольовою, владолюбною, холоднокровною і цілеспрямованою особою. Вона була обдарована гострим розумом, вона збагнула задум саме деревлянського князя Мала і вирішила взагалі ліквідувати місцеве княжіння. Це 946 рік, помста Ольги. Помста Ольги. За наказом Ольги винищується знать, спалюється столиця і скасовується правління місцевої династії Мала, котрий загинув чи був страчений. Як ще розповідає одна із легенд, Мал зрозумів, що буде йому непереливки, тому що розлючена жінка – це страшна жінка. І він вирішує, ну раз я вбив твого чоловіка, то відповідно давай ним стану я. Так як у Мала, пам'ятаєте, була така мета посісти престол. Ну, він робить Ользі пропозицію, вона приймає цю пропозицію, відповідно, мандрує до деревлянських племен. Ну і як в дарунок вона просить від всіх цих людей, щоб дали по одному голубу, там, голубці. Вона прив'язує солому і відправляє цих голубів, відпускає голубів, які, відповідно, повертаються до себе додому і спалює повністю деревлянське поселення. Є ще така легенда, що це були не голуби, а лисиці. Ще одна з легенд розповідає, що Ольга просто зі своєю дружиною підійшла і зруйнувала місто. У 947 році Ольга здійснює доволі таки мудрий крок. Вона починає реформувати систему збору данини. 947 рік. Пам'ятаєте, коли в Ігоря вбили, то була полюддя. Так, від чого він загинув, він збор данини полюддя. Ольга це зрозуміла, людям це не подобається. І тому вона вирішила урегулювати данину. І назвала її уроки. Тобто, ось це було стала данина. Були встановлені норми податків повинності, установи, уроки, оброки, і також новий порядок їх стягнення. Представники княгині збирали їх в адміністративно-господарських осередках, ось збирали в погостах. І останні ставали опорними пунктами верховної влади на місцях, де представники виконували також адміністративні і судові функції. Тобто це у нас такий адмінапарат іде. І велика княгиня вжила заходів і для поповнення скарбниці, добування хутру, полювання на певних територіях, де встановлювалися знаки князівської вольності. Ними ж і позначалися й боротні дерева, звідки для держави брався мед і віск, які разом із хутра становили важливий товар для торгівлі з іншими країнами. Також у справі зміцнення Руської держави Велика княгиня намагалася знайти опору в християнстві. Це у нас друга християнка. Велика княгиня відвідала Константинополь, була запрошена до Візантії у 946 році. Також пізніше вона ще відвідувала Візантію у 957 році, де й прийняла християнство. Відповідно, князь Константин Багряний дуже, дуже її зустрічав, він мав до неї дуже велику повагу, не як до якоїсь там незрозумілої жінки-язичниці, а відповідно до мудрої правительки. Навіть в літописах Константинополя було розписано буквально кожних півгодини, чим займалася Ольга, тобто до її візиту поставилися дуже і дуже з повагою. І намагаючись поширити християнство на всю державу, Ольга відправляється в посольство, вона, відповідно, приймає християнство, але ще не були готові наші люди саме до християнства. Князювання Ольги помітно вплинуло на характер відносин Росії з іншими країнами, тобто Ольга виводить Київську Русь саме на міжнародну арену.
І на відміну від попередників, вона намагалася розв'язати непорозуміння, що виникли не силою, а шляхом саме переговорів. Не прагнула загарбувати чужих земель, наприклад. Насамперед, велика княгиня прагнула підняти авторитет Русі на міжнародній арені, поставити її в рівень наймогутніших тогочасних держав. Вона особливо очолила велике посольство чоловік посольство до Константинополя, як я вже сказала, з Константином Багряним, де їй, в принципі, вдалося привернути до себе увагу. Вона намагалася зміцнити позиції країни в Центральній Європі. Вона відправляла посольство до Отона І, і яке, крім клопотання про запровадження християнства, мало допомагати встановлювати відносини миру і дружби. Також намагалася налагодити стосунки з Німеччиною. Германія на той час була могутньою європейською державою. У роки правління великої княгині Ольги не відбувалося воєнних зіткнень ні з Хозарією, ні з печенігами, і конфліктні ситуації розв'язувалися мирним шляхом. У 964 році Ольга своє правління уступає Святославу. Ольга віддає престол Святославу, відходить від державної діяльності, влада зосереджується в руках Святослава. У його жилах струменіла така гаряча відчайдушна кров, кров відчайдушного воїна, для котрого найвищою цінністю була честь лицаря. Гордий і сміливий, він не вдавався до політичних інтриг, а збираючись у похід проти ворогів, він завжди говорив: «Іду на ви». Тобто без попередження Святослав не йшов. За одною із легенд, Святослав був наскільки хоробрий, наскільки могутній, що він на поле бою вдягав завжди білу сорочку. І коли він бився, він йшов завжди в перших рядах, завжди йшов самим першим. І на його сорочці не було жодної краплини крові, наскільки його описують гарним воїном. Відразу після приходу до влади князя він став на шлях завоювання нових земель. Це була зовнішня політика і завоювання нових територій. Ольга ж до своєї смерті вона займалася внутрішньою політикою. Тут у нас зовнішня політика, тут буде внутрішня політика.
Тобто внутрішня політика – це політика всередині країни, реформи в країні і так далі. А зовнішня політика – це відносини з іншими країнами, як загарбницькі, так і звичайні мирні відносини. Відразу після того, як він прийшов до влади, ми вже підсумували, що Святослав стає на шлях завоювань. Уже в 64-му році він почав похід до Оки і Волги і захопив землі Вятичів. Захопив землі Вятичів. А також він завдає удару по Волзькій Булгарії, зайнявши її столицю, і продовжив наступ проти бурдасів, це Молдови, і приєднує їх до своїх земель. Я пишу скорочено. Після цього він вторгається в Хозарію, пам'ятаєте, був хозарський каганат, і дощенту знищує потужну фортецю на Дону, Секет, тобто Білу вежу, розгромивши хозарське військо і володів столицею каганату у гирлі Волги, яке також зруйнував. Тобто приєднання до своїх земель було досить вражаючим. Унаслідок цього походу саме руським купцям було забезпечено сприятливі умови для торгівлі. Плюс торгівля, пишемо. Однак Святослав не врахував появи серйозної загрози для існування обох держав. Це печеніги. Печеніги, вони були такі войовничі племена, які неодноразово вже підходили до кордонів Київської Русі. І також він дозволив Візантії втягнути себе у війну з Болгарією. Також тут у нас без князя Святослава не обійшлося. У 968 році відбувся перший Балканський похід. Під час нього русичі розгромили болгар під Доростолом і зайняли 80 міст. Тобто це непогано. Візантійський уряд, він спровокував напад печенігів на Київську Русь, спрямовує. І навесні 969 року, а Ольга у нас помирає 11.07.969 року, тобто не було кому вже опікуватися внутрішньою політикою. І в 969 році кочівники взяли в облогу Київ, тобто підійшли наскільки близько, що змогли взяти Київ, і лише мужність городян, очолюваних Ольгою ще на той час, тому що це було весною, а Ольга помирає влітку, лише мужність городян і княгині Ольги та підхід з лівобережжя дружини врятували його від розгрому, і печеніги відступили. Тобто ставимо тут печенігам мінус. Дізнавшись про напад на Київ, Святослав на чолі кінноти негайно прибуває до міста, проте він не хотів залишатися в ньому і планував перенести столицю до Переславця на Дунаї. Після смерті матері він вирушив у другий похід на Балкани. Другий балканський похід вирушає в другий балканський похід, де проти нього розпочинаються воєнні дії і візантійців. Зазнавши поразки, Святослав відступив до Доростла, де у квітні 71-го року його оточила візантійська армія імператора Іоанна. Оточення імператора Іоанна. І упродовж кількох місяців русичі мужно оборонялися. Урешті-решт було укладено угоду, що передбачало відмову великого імператора, угода саме про відмову князя від зазіхань на землі великого імператора. І імператор зобов'язався забезпечити русичам саме вільне повернення додому. Проте уже в березні 972 року біля Дніпровських порогів його атакували князі. Сам хан Корея перекриває шлях до Києва. І повернутися Святослав уже не зміг, так як його розбивають, і у бою більшість русичів разом із князем просто загинули у березні місяці 972 року. Як сам літопис оповідає, що хан наказав зробити із черепа Святослава чашу з написом «Чужих бажаючи, свою погубив». Великий князь, зайнятий походами, приділяв менше уваги внутрішній політиці, і за часом володарювання посилилися позиції язичництва і відбулися погроми християнських храмів і громад. І водночас князь намагався зосередити всю повноту влади на місцях у руках однієї династії. Так, улітку 969 року він призначив на київський престол старшого сина Ярополка.
В Древлянську землю Олега, а у Новгородську позашлюбного сина Володимира. Про зміцнення влади Великого князя у віддалених від столиці землях промовляють знахідки печаток із іменем Святослава у Воїні, в Новгороді і інших містах.